Міністерство юстиції України розпочало масштабну оптимізацію своєї структури. З цього приводу начальник Головного територіального управління юстиції у Закарпатській області провів брифінг, на якому роз'яснив журналістам суть реформ у міністерстві, зокрема ухвалення рішення Кабміну щодо ліквідації Державної реєстраційної служби та Державної виконавчої служби. Причини цього пояснює так.
Є ряд причин, які не дають можливості належним чином розвиватися і державі в цілому, і структурі, зокрема. І основними причинами, які були визначені, це перше була відсутність мотивації службовців до роботи. Друге, це була корупція, бюрократія, надлишкова кількість керівників.
Посадовці кажуть, наразі відбувається скорочення центрального апарату Мін'юсту на двадцять відсотків і територіальних органів юстиції на десять відсотків. Це дасть змогу отримати додатково шістдесят мільйонів гривень, які будуть направлені на збільшення заробітних плат, а також так званого інституту винагороди.
Простий службовець органів юстиції територіальних, він був не як зараз ворогом фактично для простої людини, а він був помічником, він був мотивований. Звичайно, для цього буде і збільшено відповідна винагорода, щоб люди були зацікавлені працювати, тому що це теж одна із причин тої корупції.
Що ж стосується ліквідованих реєстраційної та виконавчої служби, то вони не зникнуть взагалі. Їх функції перейдуть до Міністерства юстиції та частково до органів місцевого самоврядування. Також у намірах влади створення інституту приватних виконавців судових рішень.
Пропонується, буде запропонована модель е, запровадження паралельно з державним виконанням рішень, також е, інститут приватних виконавців, для того, щоб забезпечити більш якісне і більш конкурентне середовище в цьому напрямку і виконання, збільшення виконання рішень судів.
Результатами від проведених реформ мала б стати ліквідація корупції в органах юстиції та підвищення ефективності виконання роботи. Та чи призведе це до бажаних результатів, українці дізнаються лише в найближчі роки.